Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Відчуває, Єрмак дістав американців і європейців так, що на нього на днях вийшла чергова стаття, пише політолог Ірина Мудренко, цього разу видання The American Conservative, і називається вона «ЗЕЛЕНСЬКИЙ Topman is a big problem». Автор статті Ендрю Дей. Хтось перекладає topman як права рука, а мені воно звучить майже як фронтмен. Тому я переклав це словосполучення щось на кшталт головний в команді Зеленського. Основна теза статті: Єрмак загроза для демократії в Україні. Дуже нагадує звинувачення, чого варта лише наступна цитата з низкою аргументів. Єрмак назвав критиків Зеленського російськими маріонетками, використовував урядові інституції як зброю проти внутрішніх політичних ворогів, перешкоджав кампанії України проти корупції і, на думку критиків, створив нову систему олігархії. Звідки взагалі взявся цей нахабний завгосп? Дружба між Зе та Єрмаком почалась в знайомстві у 11-му році. Вони одразу сподобали одне одного, бо як воно подібне тягнеться до подібного. ЗЕЛЕНСЬКИЙ юрист за дипломом, Єрмак працював адвокатом, Єрмак кінопродюсер, ЗЕЛЕНСЬКИЙ кінопродюсер, актор, Єрмак імпортував luxury товари до України, ЗЕЛЕНСЬКИЙ просто любить брендовий шмот. У 19-му році Єрмак працював над виборчою кампанією Зеленського, а після його перемоги став головним радником з питань зовнішньої політики в ОПІ. Наступна сходинка його кар'єри – голова ОП, посада, яку він перетворив на вузьке місце уряду Зеленського, а з початку повномасштабної війни він став таким же впливовим, як і президент України, а то й більш впливовим, пише American Conservative. Єрмак не просто друг Зеленського, завгосп його офісі. Вони не лише дивляться вечірні фільми, грають в теніс, сплять поруч, а вранці займаються важкою атлетикою. Єрмак – це права рука Зеленського. Немає шляху до Зеленського, який би оминав Єрмака. Цитує Ендрю Дей статтю Financial Times, і цьому журналіст бачає проблему. Я б насмілився її назвати спробою узурпації, бо саме Єрмак контролює потік інформації про війну, яку отримують із Києва. Західні столиці, намагається замінити собою міністрів, усуває політичних супротивників і просуває своїх людей на найвищі посади, маргіналізує осіб і інституції, які мають вирішальне значення для ведення війни. Зокрема, ГУР Ендрю Дей пише, що Єрмак намагався не раз позбутися Кирила Буданова, і саме на його совісті звільнення Валерія Залужного з посади головкома ЗСУ. Єрмак, чиї обов'язки мали б зводитися до вчасної заміни ручок в канцелярському стакані Зеленського, їздить з дипломатичними місіями до Сполучених Штатів, інших країн. Нещодавно під час обіду з оточенням Трампа цей завгосп сидів праворуч від Зе. Як ми всі пам'ятаємо, остання зустріч Зеленського з Трампом не дала очікуваних результатів. Україна не отримала томагавків, а західні медіа писали про крики за зачиненими дверами під час перемовин обох президентів. Правда, не ніц не дивує. Ендрю Дей посилається на червневу статтю Політико. Єрмак не обізнаний з політикою США, грубий і надто вимогливий до американських чиновників, ще накладав на свою голову двопартійну зневагу американських еліт. І так, Єрмак загроза для демократії. Це бачать не лише представники опозиції, західні медіа, політики, але й урядовці України. Геть Єрмак. Саме це вигукували мітингувальники на літніх протестах на захист САП і НАБУ. Чимало наших громадян не довіряють завгоспу Зеленського, бо вважають його пов'язаним з корупцією. У 21-му році уряд таємно закрив справу проти його молодшого брата Дениса за хабарництво, додає The American Conservative. Також видання зазначає, що на фронті дуже складна ситуація, тому бойові дії доведеться закінчити за столом перемовин. Після мирної угоди, на думку The American Conservative, Україна можуть бути готовими до боротьби з системною корупцією, зміцнення представницьких інституцій і нарешті остаточно порвати з пострадянськими структурами олігархічної влади.
Але якщо Єрмак і далі залишатиметься при владі, він заважатиме Україні виконувати кожне з цих завдань. Оцінюючи загрози для української держави, адміністрація Трампа повинна знайти способи обійти не тільки президента в Москві, але й людину, яка керує адміністрацією президента в Києві. Пише The American Conservative. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного свої висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.